Вітаю вас, друзі, на риболовному каналі Amator Fishing. Нарешті прийшла весна і пора ловити коропа. Виїхав я на невеличку мальовничу водойму неподалік міста Черкаси. Це озеро Fish Forest. Чим воно цікаве? Тим, що воно мілководне, і тут доволі хороша плотність риби. І хочу її спіймати, хоча б отримати одну покльовку. Задача буде на сьогоднішню риболовлю отримати відгук від риби. Буду ловити на флет, не буду кормитися, чисто перезаброси там кожні 30-40 хвилин, десь так, в різні місця на пошук активної рибки. У мене буде три мікса різних, це я вам все покажу. Малесенькі насадочки 8 мм. Я надіюсь, що нам вийде. Погодка сьогодні хороша, сонечко світить, рибка себе показує, ходить, гуляє. У мене трошки з'явилися обновочки в цьому році. Я вам теж в відео все покажу. Так що, друзі, давайте приступимо до розкладання нашого лагерю і розпочнемо нашу риболовлю. Поїхали. Так, друзі, приступимо до замішування нашого стік флет міксу. Буду сьогодні я використовувати це від Bounty Squid Bloodworm, до нього ліквідік, потім пугач Mulberry. Будемо заливати його Squid Cranberry, це буде другий. І третій це тюна і Robin Redом. Так що давайте приступимо. Спочатку зальємо від Bounty. У мене небагато його залишилося з прошлого сезону. Набираємо в баночку трішки води з водойми. Хорошо перемішуємо наш ліквід і виливаємо в наш мікс. Закриваємо кришечкою і також хорошо перемішуємо.
Все, даємо йому настоятися. Хвилин 10-15, він буде готовий. Тепер до мальбері приступимо. Я буду використовувати цю тару, тому що тут здорова банка. Вона дуже буде завелика для 400-грамового стік-міксу. Тож я переливаю трішки рідини з неї. Набираю водички з водою. Практично повна банка. Перемішуємо всі слої і виливаємо в наш стік флет мікс. Красота. Запах просто не передать вам. Закриваємо і також все перемішуємо. І даємо настоятися йому. Залишилась тюна. Також робимо. Наливаємо в мірну баночку, набираємо водички і хорошо перемішуємо. Поки наша прикормочка буде настаюватися, ми будемо розложувати вудилище і підготовлювати вудилище до наших перших закидів. Так що приступаємо, друзі. І так, друзі, по обновочкам. Це два вудилища Sportex Competition KS5, 13-футові, 3,75 ЛБ. Доволі хороші вудилища. Я вже тестував їх на Дніпрі. Вони дуже сильно мені сподобалися. Дистанції, що доводилося ними кидати з насадкою, це 155 метрів, це хороша кліпса, 160 недольоти кліпса, але спочатку грузило заходив в воду, а потім кліпса, тобі ж це не рахується. А так, доволі хороші вудилища. Будемо в цьому році їх тестувати в такому посиленому режимі. Так що Поїхали ще до розпаковочок, ще є новиночки. А серед новиночок це такий чехольчик під катушечки від Carpro. І тут у нас красуні лежать. Це Daiwa Emblem QD 45 із запасною шпулькою. Класна катушечка. Також вже провірили. Чітко працює. Поїхали збирати цей комплект і приступати до риболовлі. Розпаковка наших вудилищ. Так, це вудилище я ще ним не кидав. На ньому ще бірочка. Така Sportex. Вудилищем я кидав, а цим вудилищем ще не дійшов. Що бачите, бірка на ньому. Сьогодні якраз і покидаємо. На ручки тільки залишилося. Це, знаєте, як традиція вже знімати з ручки після першої пійманої рибини. Тобто ж вона буде до тих пір, поки я не спіймаю свою першу рибину на них. Поки я їх не розловлю, я знімати не буду. Стильно дуже виглядають. Класні вудилища. Цепляємо на них наші катушечки. Також вони ще риби не бачили. Але надіюсь, що сьогодні у нас вийде їх розловити. Ось такий комплектик. Дуже класний, стильний. Мені дуже подобається. Чорне вудилище, чорна катушка. Клас. Жилка у мене намотана тут Mivardi Lumix. Хочу випробувати її в ночний час доби, як вона світиться від синього фонарику, синього кольору, вона повинна підсвічуватися дуже класно. Так що, друзяки, поїхали, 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 час іде. Так, друзі, по насадочкам. Це Monster Carp від Crazy Carp. Це Acid Pear, Crazy Carp, Bounty Ананас і Devil Squid. Так що заряджаємо наші флетики, там з трубочкою, тут просто. І будемо дивитися, що з цього вийде. Поїхали закидати. Друзі, перша покльовочка. На флетик.
Перша клювака через півгодинки після закиду. Нарешті. Не вірю, що так швидко отримав клювання. Я через 10 хвилин планував перезакидуватися, але паличка поїхала. Клас. Єсть. Нарешті. Перша рибинка цього сезону. Я дуже, дуже-дуже задоволений. Спрацював Монстер Краб 8 мм. Який він засічка. Засічка, бачите, яка класна? По центру губи. Шансів у нього зійти зовсім не було. Нарешті, друзі. Перший невеличкий красунь сезону 2025 завітав до нас. Який я задоволений. Карпуша близько кілограму. Неймовірні емоції. Він втілює в нас впевненість, що в нас сьогодні буде хороша риболовля. Давайте, друзі, відпустимо і продовжимо. Пливи за батьками. Ой, красунь. Перезакидуємося і погнали далі.
Друзі, у нас друге клювання попустило. Ого, як давить. Друзі, красень просто. Як відпрацьовує хорошо вудилище і катушечка. Відчуваються всі ривки нашого красеня. Опа. Цей, друзі, вже красень побільше. Знову спрацювала та сама комбінація. Монстер Краб. Засічка трішки нечітка. Легесенька збоку. Ось така от красота. Приносить нам другу рибинку, друзі. Клас. Монтаж в мене тут скользящий. Так. Обов'язково обробляємо рибку, обробляємо її ранки. Дивимося, чи не пошкоджена вона. Чистесенька. Хороша рибка. Ось такий от другий красень, це вже більший, але активний, клює. Дуже хороший такий паровоз був. Так що, друзяки, продовжуємо нашу рибалку. Щось остальні вудилища мовчать, а це вудилище приносить нам другу рибинку. За годину друге клювання. Клас. Відпускаємо цього красеня. Давай, зви, зви батьків.
Продовжуємо, продовжуємо. На жаль, я забувся прес-форму і приходиться без прес-форми забивати все. Так я беру свій монтаж, флет беру і в ручному режимі запресовую, тому що прес-форму не взяв, забувся в другій сумці. Після прошлого сезону ще ревізію не робив. Швидко вискочив на риболовлю, дружина відпустила, то я вирішив не гаяти часу і чим скоріше відправитися на риболовлю. Після цієї риболовлі обов'язково наведу ревізію. Ось так. Получилося у нас. І закидуємо його. Єсть. Все, кормушка наша впала на дно. Продовжуємо, друзяки. Це самі, самі перші, які просинаються. Карпуші невеличкі, але дуже бійкі. Що у нас дуплет? Да, друзі, у нас дуплет. Дуплетик. Друга палка уїжджає. Зараз швиденько звільняємо цього. Покльовочка. Опа. Да-да-да. Їде друга паличка. Засічка трошки не по центру. Опа. Да, попустило, друзі, повністю. Зараз звільняємо його. Там водичка в нього є. Підсікаємо слідуючий. Єсть, друзі, єсть. Дуплет. Ну нарешті пішло. Це можна вже назвати відкриттям. Ось так, друзі.
Там ще гіляка. Да, щось зацепило. Так, зараз тоді відпустимо того і вернемося до цього. Придеться, напевно, обходити водойму. Так, відпускаємо цього красеня. У нас дуплетик. Прекрасно. Обробляємо антисептиком, щоб швиденько рибка наша, лапка нашої рибки заживала. Такий, друзі, красень. Відправляємо його додому. Все, веди батьків наших. Да, це, мабуть, прийдеться звільняти так. В прошлому році там не було зацепів. Це, напевно, дерево якесь завалило. Хорошо, що водойма невелика. Можна обійти її по кругу. О, друзі, там ще рибка є. Ух, коропець. За щось зацепився. Красивий. Я підсачку не взяв. Вже ми його будемо звільняти.
<clears throat> Які бійки. А звідти, бачите, як обійшли і спасли життя рибі. Не обірвали, бо вона могла загинути. Хоч і безпечні монтажі, і все. На ананасик взяв красень. Зараз ми його швиденько відпустимо. Зараз, манюнька. Зараз ми тебе звільнимо. Ой-ой-ой. Отак. Отак єсть. Трошки замазала, зараз він змиється, друзі. Дивіться, який. Ух! Красень четвертий. Це вже нарешті друге водилище спрацювало. Тут у нас баунті ананас стоїть 8 мм. І він спрацював. Спасли життя рибки. Бережне відношення до природи, друзі, в першу чергу. А там на тій стороні наш лагерь. Продовжимо. Так, друзі, риболовна сесія прийшла до свого завершення. Я нарешті відкрив успішно риболовний сезон. Получив доволі таки немаленьку кількість клювань. Це було 15 клювань, 3 сходи і 12 рибок. Сама найважча рибка 5,5 кг. Я рахую, що для цієї водойми, для цієї пори року це дуже хороша рибка. Відзивали саме краще на баунті Squidward, Squid Bloodworm і пугач Мальбері. З насадок це був Crazy Карповський Acid Pear і Monster Crab, попапи 8-мм. Я задоволений, хочу вернутися ще на цю водойму, думаю, незабаром приїдемо і продовжимо в полюванні за трофеєм. Тут є хороша рибка вагою від кілограма до 14 кілограм. Нещодавно також було зариблення і хочеться спіймати цих гігантів. Я думаю, що у нас все вийде. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Надіюсь на вашу підтримку. Це підписка, коментар і вподобайка. До нових зустріч на водоймах, друзі. Всім мирного неба!